А ми мало знаємо, що про Штати. Давай ми наймемо американця, який нам допоможе будувати наш бізнес в Штатах. А закінчилось все тим, що він нам погрожував, що ми будемо сидіти в федеральній в'язниці Сполучених Штатів.
Кримінальний авторитет Дон Козак.
Мамочка мене, напевно, захейтять. Це я подумала: о Боже, все моє життя закінчено, тепер тільки діти, пелюшки і нічого більше.
Та, є така штука, як рівень комфорту, і в кожної людини він свій, комусь достатньо там $500 в місяць мати зарплату, комусь і 5 тисяч буде мало.
Там, в мене теж був досвід, коли я там за 1,5 роки поміняв там 13 чи скільки сейлів.
Ви стільки багато родите?
Я думаю, що оце є проблема насправді починаючих підприємців, там, коли вони хочуть ніби щось робити самі, але і бояться до кінця взяти на себе ризик. Я би зайнявся хедхантингом і пішов в сусідній салон і переманив на більшу зарплату їхнього адміністратора.
Та, маючи досвід, легко вже говорити.
І от ми знаходимо такого американця.
Які критерії, Коля? Крутий американець,
Дивись, ну от які можуть бути критерії в двох хлопців, які про бізнес не так багато знають.
це така посада?
Він представлявся, що він там і допомагав, я не пам'ятаю, чи то Шварценеггеру, чи комусь іншому виграти вибори в Каліфорнії, що він працював в якійсь спецслужбі американській.